Ім'я Виша має давнє слов'янське походження і є гіпокатастрофічним. Воно є зменшувальною формою двоосновного імені Вшеслав, в якому перший компонент, ймовірно, походить від прислівника більше в вищому ступені порівняння. Перше документальне згадування імені Виша зафіксовано у тисяча двісті двадцятому році в комітаті Сілать, де його вжито у формі знахідного відмінка. Наступне підтвердження цього імені датується тисяча чотириста п'ятдесят восьмим роком у місті Сучава. У тринадцятому столітті лексема «вис» також виступає як ойконім. Наприклад, у згадці тисяча двісті двадцятого року міститься назва села Петюрдевіла-Вісь в комітаті Саболч. У п'ятнадцятому столітті чоловічу форму імені Віса також зафіксовано на території Польщі. Сьогодні ім'я Виша, а також його варіації Вишо, Вишан, Виш, Вишенько, Вишко використовуються в сербів, хорватів і болгар, схожі на Виша імена Маша, Даша, Мира, Вида, Саша.